Субота, 7:35.
Так, tamam. İyi. Так, Лілія, siz kebabı seviyor musunuz?
Ben kebabı çok seviyorum. Özellikle ayran ile seviyorum.
Ayran ile seviyorsunuz. Ben de ayran ile, her şeyi ayran ile seviyorum. Çünkü Türk yemekler biraz acı bana geliyor. Acı. Aha. Bunun
Evet, ben böyle yapıyorum. Tavuk suyu veya et suyu varsa ondan da ilave edebilirsiniz. Kaynama aşamasına gelmesi için bekliyorum.
Tencerenin kapağını kapatıyorum. Ve kısık ateşe şehriyeler yumuşayıncaya kadar pişiriyorum.
Все ассортимент всех слов был у вас наготове, да?
Evet. Evet. Şehirler yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. <laughs> Sonra ateşi kesiyorum. Biraz bekletiyorum onları.
Yumuşayıncaya, вот yumuşamak корень, да. И дальше мы через прокладочную добавляем ıncaya kadar, аж до такой степени, пока не закипит, как бы, да?
Yumuşayıncaya kadar. Evet.
Yumuşayıncaya kadar. Pişmeye, pişmek, готовиться.
Pişmeye bırakıyorum.
Pişirmek, готовить. Не путайте два глагола. Pişmek, еда готовить.
Отак, друзі, <laughs> ви побачили, як проходить мій урок турецької мови у Зумі. На жаль, я цим зумом не можу користуватися дуже гарно, тому що раніше він у мене був на російською мовою, а потім я його видалила після початку війни. Зараз питаюся його, намагаюся його загрузити, але він англійською, а англійської в мене немає. Вчора увечері наш вчитель от з цим «е» я зараз борюся. Е, Б, М. Краще промовчати в цей момент, ніж Е, Б, М. Так, буду себе на цьому ловити. Наш вчитель пізно бросив СМС. То є завтра не проспіть урок. Урок буде на тему кухні. І це він зробив навмисно, тому що, щоб ми не підготувалися, щоб бесіда була живою, наживо, щоб ніхто не готувався так спонтанно, щоб це все вийшло. Звісно, я не витримала, я піднялася, взяла словник тематичний, в мене словник. <coughs> Словник є. Я знайшла кухню, там повторила нові слова і ті слова, які забула, тому що якщо не використовуєш ці слова, вони тихенько в голові вмирають, іноземні, звичайно. Повторила, потім декілька відео продивилася, в голові проговорила рецепт одного супу, тому що відчувала, що мене спитають, як ти готуєш суп. Я свій улюблений суп проговорила і спокійнісінько лягла відпочивати. Але Голова покою не дає, я раненько піднялася та вмилася, прибралася, зробила собі чай, продивилася ще декілька відео і почався вже урок, котрий ви і бачили. Так, дуже задоволена я уроком, дуже, тому що гарно відповідала, гарно читала. Знаєте, в мене граматика добра, я і читаю, переводжу, і пишу гарно, а от коли починається розмова, я гублюся, тому що хочеться будувати речення дуже правильно, використовувати всі займенники, іменники там правильно додавати, тому що будується речення не так, як українське і російське. Так, ну, тому я повільно розмовляю, а зять сміється, поки ти скажеш речення, я вже здогадався, що ти хочеш сказати. Але, як казав мій один хлопець, з яким я працювала в ресторані, його бабця казала: навчись робити правильно, а потім як заманеться роби. Оце я притримуюся цього правила. Вивчилася правильно, а тепер як прийдеться. Турки так і роблять. Ось, друзі, збираюся на прогулянку, доки сонечко є. І заодно ж покажу вам зшиту мною кофтину. Це така трикотаж двонитка. Я спочатку викроїла з, як його, з лекала. Лекало в мене є. Викроїла, потім розрізала верх, потім з другої тканини низ. І от що в мене вийшло. Отака кофтина. Тут білий манжет. У мене було трішечки однієї тканини, трішечки другої тканини. Тут один рукавчик вище, другий нижче. Це така задумка. Так хотіла я. Взагалі непогано. А між ними дуже важко було зробити оцей червоний кантик. У мене є теж така тканина, і це потрібно було возитися з нею, тому що на оцих от поворотах, чи як його українською, дуже складно це робити. Ну так, манжетик. З горловиною трішечки помилочка в мене вийшла, не знаю, вона в мене їде назад. Назад, що я не так зробила, тут є одна закорючка, її треба дуже знати. Ну, виправляти не буду, ну, отак от як є, так і є. Піду зараз, вдягну жилетку, піду прогуляюся до моря. Якщо буде зручно, я ще вам покажу моречко.
Друзі, хто бував у Туреччині, ви їли таке фаршировані мідії рисом? Тут одне місце є, де їх готують, неподалеку, так, метрів за 300 зараз. І весь час діти мої кажуть, там дуже добре готують ці мідії. Отже, один день я гуляла і думаю, ну так, вже скільки років я тут проживаю, мешкаю, але ці мідії ніколи не їла. І ось пішла я туди і питаю, ви порційно їх продаєте чи поштучно? Кажуть, порційно. То є на одну порцію 20 мідій іде. Вони так у раковині, у марміті на підігріві весь час знаходяться. То є вони, кухарі, виймають з раковини цю мідію, варять її, варять, потім відкривають, достають звідти цю мідію і готують плов, замість м'яса цю мідію кладуть. А потім знову формують такі шарики і кладуть знову у цей панцир, фарширують. То є у ці раковини, вони не від'єднуються одна від одної, і вони знову туди закладають цей плов з подрібненими мідіями, закривають і ще віддають на теплову обробку до повної готовності. Я так взяла 20 штук, мені там ще купу лимону дали, чай принесли. 20 штук на 200 лір. Одна штучка 10 лір коштувала. Ну так, задоволення я від смаку получила, але для мене воно недостатньо гаряче було. Я люблю гарячі страви, щоб вони дійсно гарячі були, а не тепленькі. Я по гороскопу віси, тож мені потрібно чи дуже холодне, чи дуже гаряче. Тепленького я не виношу. Так, зараз через кафе приходжу, тому що автівка мені загородила шлях. Так, зараз я підійду до цього кафе. І ті, хто знають, що є така страва, вони сюди їдуть, в це місце, Тому що тут найсмачніше. І працюють вони тільки вночі. Так, іду чи не йду? І працюють вони тільки вночі, тому що вдень всі працюють, та жарко, спекотно. А от увечері і місцеві жителі, мешканці, і туристи сюди їдуть, щоб його спробувати. Ось за моєю спиною було оце буфет Крал. Саме смачне тут. Зараз все зеленіти почало. У цю пору року тепло, не дуже спекотно, майже зовсім не спекотно, і тому вся травка повилазила. Прибула я до моря, можете побачити, з колясками, зі столами, з чайниками. Місцеві турки прибули, деякі навіть загоряють. Отак, друзі, декілька кілометрів пройду я, і потім наліво зверну. І так біля одного маркету вийти мені потрібно, тому що наказала моя донька мені взяти ополіскувач для посуди, для машини, для миття посуду. І курку взяти. Ми кожен день купляємо одну курку невеличку для сім'ї. І за один день її з'їдаємо, не враховуючи сніданку. На сніданок ми їмо сири, оливки, там, якщо буде, то і млинці приготуємо, оладки можу приготувати. Дуже ми полюбили, я так <laughs> упростила, можна сказати так, упростила один рецепт їхнього пирога. Беруть вони тонке тісто і починають його там комкати, заливати, розправляти, фарширувати сирами, там, шпинатом тощо. Я беру, розрівнюю це тісто, юфка, тоненьке-тоненьке, розрізаю його на квадратні такі млинці і в окремій посуді, в окремій мисці змішую 2 яйця і десь 150 грамів сиру твердого, сіль, перець, змішую, це така каша, нібито виходить. І на оці млинці я викладаю, звертаю, як звичайні млинці, конвертиком, і потім на вершковому маслі на середньому вогні підсмажую їх. І вони такі гарні на колір виходить.
І з задоволенням всі їдять, і діти, і дорослі. Інколи навіть і сосиски туди подрібнюю, кладу. І якщо так на повільному вогні смажити їх, то яйце звертається, а сир розплавляється. І таку однорідну масу перевертається. Дуже гарно, дуже. І скоринка цього тіста така хрумстка, нібито чебуреки їси. Дуже гарно. Колись вам покажу, раніше встану. От буду дітей готувати до школи в понеділок. І буду сніданок їм готувати, і вам швиденько покажу, як це я роблю швидко. Дуже дивовижно буває. Зараз дівчина пройшла в таких легеньких, тоненьких шортиках і у майці. А другі у куртках ідуть, у пальто з міхом можуть іти. О, зараз зверну сюди, там фонтанчик є. Це місце дуже, дуже люблю, тому що можна посидіти на гойдалці. І окреме крісло є. От, наприклад, пусте крісло, можете його побачити. Вночі тут підсвітка є. Вночі ці фонтани різнокольорові, гарні. Не сезон, весь фонтан не працює. Neyse. Тут раніше була площа для скейтерів, ті, які на скейтах катаються. Велосипедисти, гірки були, зараз немає. Це не квіти, це декоративна капуста. Я займалася квітами у Запоріжжі і дуже знаю багато сортів квітів. І оце декоративна капуста. Та ще вона не така велика і росте зазвичай, а така маленька і залишається. Сьогодні субота, нагадую, вихідний день. Дуже багато людей місцевих з дітками поприходили, гуляють пішки. Там на траві можуть посідати і чай пити з собою принести. Але холодно, холодно. І це дивлюся на людей, котрі у шортах. Це тільки сонечко зайде і все, можна змерзнути. Особливо я. Я така мерзлячка.
Вон діти сидять, а потім у школі почнуть соплі лити. Пробачте. Друзі, один ресторан побачили, ресторанчик ми влітку весь час біля нього проїжджаємо, на пляж їдемо. Отакий чудний, зараз закритий. Я вам розказую, що дуже мало людей зараз. Кактуси які великі. <laughs> Великі кактуси. Зачинено, зачинено, на жаль. Я сюди ніколи, ніколи не заходила, але цікаво. Цікавий такий дядько стоїть і всередині гарно. Не знаю, ввечері працює чи не працює. Такий кувшинчик. Тут таке неживе дерево. А ще я вам покажу, тут зайці є. Так, тут же зайчата є, кролики, кролики. Кролики, де ж ви, кролики? Влітку їх тут так багато, ми їх А, бачу, люди добрі. Бачу їх тут. <laughs> Вони нори понаривали. От бачите? Які гарні. Їх тут кормлять, підгодовують. Зачинене місце, закрите. <coughs> Водички не взяла. Їх тут так багато, я думаю, що їх поїли. <laughs> Ті люди. О, їх там троє, думала двоє. Думаю, що їх уже, на жаль, поїли. А тут норки, бачите, вон я показую. Вони там риються, може бути, і розпліднюються, хто знає. Вон нори риють собі. І хатки їм побудували. І влітку їх люди, влітку їх дуже багато, дуже. Я не знаю, як тут запаху немає, але вон вони. <laughs> Вон вони. Вон, бачите, біжить, що він вже? Помідор їсть. А вам можна помідори? Вам пасльонові можна? А? Ще прибігло одне. Ой, господи, чудо яке. От всередині місце отаке. Схватило той помідор і носиться з ним. Ой, хвостик, ой, хвостик. От зараз за тих гір, там попереду хмари вилазять і Мабуть, буде дощ, тому обіцяли вже вночі дощ може бути. І завтра, і понеділок цілий день буде дощ. Але біля моря погоди чекати, ви ж знаєте як. Це я вам обіцяла показати, як я роблю яйце з сиром. Це юфка, таке тоненьке тісто. Розрізала його на квадрати. Як млинці квадратні. Це тертий сир з яйцем. Така каша. Накладаю та отак загортаю конвертиком. А потім смажу отакі. Але зараз не буду згортати, тому що оці я хочу ще гриби покласти смажені. Там у мене соус з грибами. Оце ще додаю гриби. Трішечки. Отак от згортаю, як воно тісто, яке є, таке згортаю. І треба поквапитися, щоб воно не отсиріло, і відразу смажити. І ото 5 зробили і відразу смажити. А останнє завертати треба, щоб не відсиріло тісто. Це я зробила, але більше не буду, тому що в мене ще піца залишилася. І на середньому вогні підсмажувати до золотої шкоринки. Це було прорване тісто, це юфка, я нагадую. Де прорвано, воно витікає і звертається відразу, нічого страшного.